Номер 399. Розв'яжіть рівняння. З цього номера виконаємо завдання номер 4. Перший крок – розкриємо дужки, множивши одночлен на многочлен у кожній із відповідних сторін. В лівій стороні у нас є одночлен мінус 3х, що множиться на многочлен 6х мінус 9, у правій стороні 9х множиться на 4 мінус 2х. Виконаємо відповідні перетворення. Отримаємо 12х відняти 18х квадрат, додати 27х дорівнює 36х, відняти 18х квадрат, додати 3х. Зведемо подібні доданки в кожній із сторін. 12х додати 27х буде 39х, відняти 18х квадрат. Дорівнює 39х відняти 18х квадрат. Якщо ви звернете, будь ласка, увагу на праву-ліву сторону, то ви зрозумієте, що при перенесенні з правої сторони в ліву елементів ми отримаємо вирази з протилежними знаками. Тобто 39х відняти 39х, відняти 18х квадрат, додати 18х квадрат, і все це дорівнює 0. Звівши подібні доданки, ми отримаємо рівняння виду 0х дорівнює 0. А дане рівняння має безліч коренів. Отже, відповідь – безліч коренів. З цього номера ми також виконаємо приклад номер 6. Виконаємо ті ж самі перетворення лівої та правої, якщо потрібно, сторони. Отже, 8х квадрат відняти 32, відняти 14х квадрат, додати 28х, дорівнює 20х, відняти 6х квадрат. Зведемо подібні доданки в лівій стороні. Будемо мати мінус 6х квадрат, додати 28х, відняти 32, дорівнює 20х, відняти 6х квадрат. Перенесемо елементи з х з правої сторони вліву, а без х відповідно, з лівої в праву сторону. Отже, ми отримаємо мінус 6х квадрат, додати 28х, додати 6х квадрат, бо при перенесенні мінус 6х квадрат з правої сторони вліву знак поміняється на протилежний. Відняти 20х дорівнює 32. Також зверніть, будь ласка, увагу, 20х стояло в правій стороні із знаком плюс, при перенесенні через знак дорівнює отримав знак мінус. Було в лівій стороні мінус 32, при перенесенні через знак дорівнює стало 32. Зведемо подібні доданки. Мінус 6х квадрат плюс 6х квадрат дає 0, 28 мінус 20 буде 8х дорівнює 32. І отримали ми елементарне лінійне рівняння. Х дорівнює 32 поділити на 8, отже, х дорівнює 4, що є коренем нашого рівняння. Номер 401. Доведіть тотожність. Зверніть, будь ласка, увагу, що в цій тотожності потрібно спростити лише ліву сторону. Отже, спростимо ліву частину. Перепишемо її. 4а помножити на а плюс b, відняти а, що множиться на 3а мінус 4b, мінус 8аб. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 4а на а буде 4а квадрат, 4а на b додати 4аб, мінус а на 3 буде мінус 3а квадрат, мінус а на мінус 4b буде 4аб, відняти 8аб. Зведемо подібні доданки. 4а квадрат мінус 3а квадрат дорівнює а квадрат. 4аб додати 4аб і відняти 8аб буде 0. Отже, після спрощення ліва сторона нашої тотожності має вираз а квадрат. Отже, а квадрат дорівнює і запишемо те, що стоїть в правій стороні. Звертаємо увагу, що вирази наші рівні, отже, тотожність вірна. Номер 406. Умова звучить так. Доведіть, що при будь-яких значеннях х значення виразу є додатнім числом. Для цього спочатку розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, тобто спростимо наш вираз. Розкриємо першу дужку, будемо мати 4х квадрат, відняти 8х, додати 16. Розкриємо другу дужку, мінус 3х квадрат, додати 8х. Зведемо подібні доданки.
Мінус 8х додати 8х дорівнює 0. Додати 16. А тепер давайте подумаємо. Ми отримали вираз х квадрат додати 16. Чи існують якісь значення х, які ми сюди можемо підставити, щоб даний вираз перетворився у від'ємне число? Х квадрат при будь-якому значенні х у нас завжди дає значення додатнє. Отже, якщо х квадрат більше нуля при будь-якому значенню х з множини дійсних чисел, то і вираз х квадрат додати 16 буде більше нуля при будь-якому значенні х з множини дійсних чисел. Номер 411. Спростіть вираз. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що одночлен, що стоїть перед нашим дробом, 24 має коефіцієнт і, відповідно, можна скоротити із знаменником 8. При цьому в другому випадку коефіцієнт 18 можна скоротити з 9. Отже, що це означає? Що якщо ми 24 і 8 скоротимо, тут останеться 3, тут останеться відповідно 0. Наш вираз із дробу перетвориться у вираз 3c в третьому помножити на c квадрат, додати 2c мінус 3, відняти 18 і 9 можна скоротити на 9, останеться 2. Отже, відняти 2c квадрат, що множиться на c в третьому, відняти c квадрат, додати 2. І ми перетворили наш вираз у добуток одночлена і многочлена, ну, відповідно, такий самий. Тепер розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. 3c в п'ятому, додати 6c в четвертому, відняти 9c в третьому, відняти 2c в п'ятому, додати 2c в четвертому, відняти 4c в другому. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. 3c в п'ятому відняти 2c в п'ятому буде c в п'ятому. 6c в четвертому додати 2c в четвертому буде 8c в четвертому. 9c в третьому пари немає, і, відповідно, 4c квадрат також пари немає. Отже, ми їх переписуємо своїми коефіцієнтами, як вони є. 9c в третьому відняти 4c в другому.
І ще розглянемо номер 413. Розв'яжіть рівняння. Приклад номер 6. 5х мінус 3, що ділиться на 9, мінус 4х плюс 3, що ділиться на 6, дорівнює х мінус 1. Спочатку спростимо ліву сторону нашого рівняння. При цьому ми звернемо увагу на те, що знаменники 9 і 6, перший крок зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас 18. Отже, додатковий множник до першого дробу буде 2, до другого дробу буде 3. Отже, ми отримаємо рівняння виду 2 помножити на 5х мінус 3, відняти 3, що множиться на 4х плюс 3, риска дробу, знаменник 18, дорівнює х мінус 1. Після спрощення чисельника ми отримаємо 10х мінус 6 мінус 12х мінус 9, що ділиться на 18, дорівнює х мінус 1. Зведемо подібні доданки в чисельнику і отримаємо мінус 2х відняти 15, що ділиться на 18, дорівнює х мінус 1. При цьому ми отримаємо в деякій мірі пропорцію. Щоб використати в пропорцію основну властивість, ми виконаємо добуток крайніх на добуток середніх елементів пропорції. Отже, отримаємо мінус 2х мінус 15 дорівнює 18, що множиться на х мінус 1. Розкриємо дужки в правій стороні. Мінус 2х мінус 15 дорівнює 18х мінус 18. З х перенесемо в одну сторону, без х в іншу, не забуваючи, що при перенесенні через знак дорівнює, знак міняється на протилежний. Зведемо подібні доданки. Мінус 20х дорівнює мінус 3. Отже, х дорівнює мінус 3 поділити на мінус 20, х дорівнює, мінус на мінус дає плюс 0,15. З цього номера також виконаємо приклад номер 8. При цьому звернемо увагу, що знаменник 16 і 12, спільний знаменник при цьому 48. Отже, додатковий множник до першого дробу буде 3, до другого 4. Домножимо наші чисельники і отримаємо 3, що множиться на 8х квадрат мінус 3х, мінус 4, що множиться на 6х квадрат плюс 1, в знаменнику 48, дорівнює мінус 1.
Щоб не тягнути за собою знаменник, ми помножимо праву ліву сторону нашого рівняння на 48. При множенні лівої сторони у нас зникне знаменник, а з правої сторони мінус 1 помножити на 48 отримаємо мінус 48. Отже, ми отримаємо рівняння виду 3, що множиться на 8х квадрат мінус 3х, відняти 4, що множиться на 6х квадрат плюс 1, дорівнює мінус 48. З лівої сторони розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 24х квадрат відняти 9х, відняти 24х квадрат, відняти 4 дорівнює мінус 48. 24х квадрат відняти 24х квадрат дає 0, залишається мінус 9х мінус 4 дорівнює мінус 48. Мінус 4 перенесемо через знак дорівнює, отримаємо рівняння виду. Мінус 9х дорівнює мінус 48 додати 4, мінус 9х дорівнює мінус 44. Х дорівнює мінус 44 поділити на мінус 9, х дорівнює 4,8. На цьому відео ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!